Любов до фото та рідного міста. Фотограф Олександр Звір презентував стрічку робіт «Музика міста» в тематиці фотоісторії його рідного Львова. Загалом це двадцять дві світлини, зібрані за десять років праці. Найчастіше автор фотографує архітектуру міста. Каже, таким чином хоче зберегти величність споруд у кадрі.
Хочу показати красу, харизму Львова, старовинну архітектуру. Власне, заакцентовано багато на релігії, на спорудах старовинних, бо дуже багато, власне, туристів приїжджають задля того, щоб подивитися Європу західну. Коли почало прилітати, ти розумієш, ти переживаєш, що прилетіти може будь-де. Ти, я вже потім навіть почав у двадцять другому так більше архівувати навіть. Тут навіть є от частина фотографій, які вони, в принципі, були зняті просто для того, щоб зберегти от в пам'яті, хай воно буде. Ми не знаємо, дай Бог, щоб воно все лишилось ціле, хай би того взагалі би не було, але суть того, що вже просто почав архівувати, і, ну, але творчість з архівуванням так поєдналася.
Підтримати колегу прийшов ще один львівський фотограф Олег Огородник. Чоловік розповідає, роботи Олександра Звіра йому подобаються тим, що автор помічає красу рідного міста.
Він знімає майже без людей архітектуру, що у Львові є дуже важко зробити, тому що багато туристів, які гуляють і вдень, і вночі. От, не знаю, як у Франківську, але у Львові це такий вулик. От, але він, бачите, встає раненько або виходить пізно. Тут є декілька нічних фотографій. От. Молодець він.
Директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер зазначає, світлини часто справляють сильне враження на поціновувачів мистецтва, і Олександру Звіру вдалося приголомшити франківців.
А в даному випадку ще і фотографії Львова, і такі цікаві історичні ракурси. І це завжди цікаво. Погляд художника на, скажімо так, на рідне місто. Але я помічаю просто, що є люди, які люблять більше фотографію, які люблять більше живопис там і інші види мистецтва. Дуже рідко, на жаль, трапляються люди, яким цікаво от все, і вони знаходять в кожному щось своє, тому що мистецтво є мистецтво. Немає значення, в принципі, чим воно зроблено, важливо, про що воно.
Роботи автора експонуватимуться упродовж трьох тижнів у Центрі сучасного мистецтва. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».